Стікає кров'ю пісня світова. Вставайте, люди, пісня ще жива. Допоки ще не пізно, рятуйте, люди, пісню, рятуйте, люди, пісню, рятуйте. Допоки ще не пізно, рятуйте, люди, пісню, рятуйте, люди, пісню, рятуйте.
Музей Івана Гончара, Київ, четверте червня дві тисячі сімнадцятого року. Того дня там відбулася імпреза під назвою «Кобзарська трійця». Цікаве словосполучення. Мистецьке зібрання було присвячене пам'яті заслуженого артиста України, кобзаря волею Божою Василя Степановича Литвина. У квітні дві тисячі сімнадцятого він знайшов вічний спокій на сільському кладовищі в Гребенях Кагарлицького району на Київщині, неподалік тих дніпрових круч, на яких і прожив з родиною останніх кілька десятків років. Народився Василь Степанович якраз четвертого червня у сороковому році. А що на цю дату випала у сімнадцятому році трійця, той вечір пам'яті славетного кобзаря доречно назвали «Кобзарська трійця». Особистість Василя Литвина не потребує особливих представлень. Найактивніший фундатор, а потім викладач Стрітівської кобзарської школи, лауреат премії імені Нечуя Левицького та фонду Тараса Шевченка, автор і виконавець кількох сотень пісень на слова Шевченка та інших українських поетів, поетеси і вірної дружини Антоніни Іванівни та свої власні. Колоритна експозиція музею Івана Гончара вже сама настроювала публіку на лірико-патріотичний лад. Відкрила і проникливо вела мистецьке зібрання Антоніна Литвин. Зала рясніла вишиванками. Антоніна Іванівна пригадала, розповіла про найцікавіші епізоди життєвого і творчого шляху кобзаря, про його співпрацю з братом Миколою, теж кобзарем, та іншими цікавими особистостями. Та чи не головною місією Василя Литвина виявилося те, що був він учителем і не просто наставником юних кобзарів, а учителем української ідентичності, котрої нема без пісні й думи, без вільного бунтівного слова кобзарського. За оте бунтарство і не милувала радянська влада подружжя Литвинів. А Василь з Антоніною і українцями зуміли залишитись, і виростили шістьох дітей, і рід поповнився вже десятьма онуками і двома поки що правнуками. Слова поетичної душі Антоніни Литвин.
Ой, бандуро, душа ти співуча, голос твій крізь віки лихоліть і стрімкої Дніпрової кручі невпокорено рветься у світ. Що струна, то і пісня озветься з незнищенного скарбу народу, перелине від серця до серця, обізветься від роду до роду.
Ось таким вперше на широку публіку вийшов молодий, рвучкий, енергійний кобзар Василь Литвин у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому на концерті в Київському оперному театрі.
Ой, наші рушниці, та у світлиці самі ми
Вихованець Василя Литвина, засновник і керівник відомих шпилястих кобзарів Ярослав Джусь заграв власну композицію в пам'ять про наставника. Онук Литвинів Богдан, учень кобзарської школи, грає, співає і дуже хвилюється.
З вітром говорила, повій вітре буйнесенький, щоб я не чорніла. Повій вітре буйнесенький, щоб я не чорніла, щоб Щоб я не чорніла, щоб я не марніла, щоб по мені трава росла, та й ще й зеленіла. Так ніхто не кохав.
Пісню Василя Литвина на слова Сосюри співає Маркіян Свято, викладач Кобзарської школи, в минулому колега Василя Степановича.
Вдень таки розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Гей, ви зорі ясні, срібен місяцю мій, де ви бачили інше кохання? Подарую я їй Оріон золотий і росою миті світання. Подарую я їй Оріон золотий і росою миті світання.
Перший учень і перший випускник Кобзарської школи, очільник молодої просвіти України Віталій Мороз поділився зворушливими спогадами про Василя Литвина і заспівав «За байраком байрак» класичну кобзарську пісню.
Із могили козак, із могили козак, стає сивий похилий, стає сам уночі, іде в степ йдучи, співа сумно співає, наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає.
Зі спогадами і піснями виступали молодший брат Василя Микола Литвин, відомий у мистецьких колах Сергій Захарець, випускник Скрітівки, натхненно заграв на старосвітській бандурі. Донька Литвинів Купава заспівала пісню на слова батька.
Занедужало дерево дуже, та куди ж ти Та куди ж ти летиш, та куди ж ти летиш, сивий друже? Серце біль проколов, ти з коня стримолов, і не можна тебе підхопити. Тихо падає цвіт, тихо падає цвіт, тихо падає цвіт під копита.
Народний артист, герой України, екс-викладач Кобзарської школи Анатолій Паламаренко майстерно прочитав Шевченківського перебендю і сказав серед іншого наступне.
Боже мій! І тоді у мене зародилась велика шана і велика любов до оцих особистостей. Ну, про Миколу ви чуєте, яка, яке це прекрасне, могутнє виконання. Ми слухаємо його і в театрі Франка, і де б він не виступав. І, а я ще любуюсь його розумом, коли він пише публікації. Мудра людина. А з Василем Степановичем мені довелося виступати часто в концертах. І я дивувався. Дивна гармонія. По-перше, красива зовнішність. По-друге, створено отаке диво, диво наше, яке живить нашу українську душу. І мені хочеться, щоб це ми не тільки тут, у цьому прекрасному, світлому, святому залі, в храмі в цьому зустрічалися, а щоб ми більш пропагували і нашій молоді скрізь, де тільки можна, які у нас світочі в Україні.
Невимушено розповідала про співпрацю двох велетів духу Василя Литвина і Олеся Бердника, донька письменника-фантаста Громовиця Бердник, хрещениця Василя Степановича. До слова, обох побратимів поховали у Гребенях, з якими митці поріднилися долями і творчістю. Олеся Бердника у дві тисячі третьому.
Ці рядки, які Олесь Бердник, мій батько, написав на початку сімдесятих років, дуже добре характеризують і його власний шлях, і шлях Василя Степановича Литвина.
Батько згадував, що вперше він почув Василя Литвина і Миколу Литвина, мабуть, на тому ж концерті у філармонії, на якому і пан Анатолій. Він був дуже дивовижний. І батько якраз в той час працював над другою версією роману «Хто ти?». І, власне, хто читав роман, цей образ діда Василя Сміяна, він значною мірою навіяний саме отою їхньою співпрацею творчою. А потім трошки вже інші часи, кінець вісімдесятих, трошки волі з'явилося, і Бердник із Василем Степановичем почали їздити по Україні і почали будити народ. Тому що батько вважав, що Василю Степановичу живе цей дух справжнього кобзарства. Він вважав, що кобзар – це той, хто будить. Тобто це той, хто є камертоном душі народу, той, хто відчуває потребу народу і резонує на неї. І багато хто дивувався, тому що такий був дуже несподіваний тандем, знаєте, такий абсолютно надземно-космічний Бердник і закорінений таку в кобзарську, в історичну традицію Василь Литвин. Ну, плюс зовнішність їх називали Дон Кіхот і Санчо Панса, коли вони їздили по Україні.
Красиві були люди, красиві.
Так, але вони обоє були дуже красиві. І зали просто вибухали, коли вони разом виступали від слова Олеся Павловича Бердника і від мелодії Василя Степановича Литвина.
Онука Маргарита з однодумцем привернули неабияку увагу аудиторії автентичним співом. Вірна справі кобзарській Антоніна Іванівна закликала присутніх докластися хто як може і посприяти набору нових учнів у Стрітівський кобзарський вже коледж. Багатогранно талановитий Олесь Журавчак, викладач у музичній академії імені Чайковського, теж згадував про Василя Литвина і вразив публіку грою на сопілці, окарині, ріжку і панфлейті.
Пісня «Народи із трипільських запорогів» з одноіменного диска.
Народе, встань, гони сліпців нікчемних, які вже так зарюмсали тебе, що коли кури не склюють з нічев'я, то кіт їй Богу попіл загребе. Та клич Шевченка крізь облуддя голе, обрізаних указів і повчань, та просвіти себе його глаголом і зрештою самим собою стань. Та просвіти себе його глаголом, та зрештою зі сам собою стань. Повстань державно в рівень високостям, з глибин трипілля, як з води роси, щоб зачудований козацьким зростом запрагнув світ до тебе дорости.
Щоб зачудований твоїм козацьким зростом та прагнув світ до тебе дорости, заспівав Кобзар, звертаючися до народу із трипільських запорогів, тобто до нас із вами. Прижиттєві кіно і відеозйомки Василя Литвина, записи пісень у його ж виконанні створювали враження незримої присутності митця поміж глядачами. Охочі могли придбати диски Василя Литвина і книги Олеся Бердника. Кобзар, поет, композитор, живе, доки живуть у народі його пісні.
Стікає кров'ю пісня світова. Вставайте, люди, пісня ще жива.
Допоки ще не пізно, рятуйте, люди, пісню, рятуйте, люди, пісню, рятуйте. Допоки ще не пізно, рятуйте, люди, пісню, рятуйте, люди, пісню, рятуйте. Хай пісня глушить ядерні громи. Співайте, люди, хто ж коли не ми. Усім катам на горе, співайте, люди, хором, співайте, люди, хором, співайте. Усім катам на горе, співайте, люди, хором, співайте, люди, хором, співайте.